За кермом з ампутованими кінцівками. сорокарічний ветеран з Новояворівська на Львівщині керує автівкою з ампутованими руками і ногами. Про те, що після важких поранень сісти за кермо мріяв давно. Відео, коли чоловік впевнено веде машину, вже зібрало мільйони переглядів у соцмережах. Як йому це вдається, розкаже Марічка Кужик.
Всі казали, ні, тобі не буде получатися, тебе нема рук, тебе нема ніг, ти ніколи не будеш їздити на машині. Ага, не буду.
Це сорокарічний ветеран Зе Ес У Микола Шот. Важке мінно-вибухове поранення дістав торік, втратив усі кінцівки, але вже сьогодні їздить на авто.
Це наш протезний.
У нього двадцять років водійського стажу. Любов до керма, каже, ще з юності. Від їзди навіть після чотирьох ампутацій відмовлятися не схотів. Тож вирішив переобладнати автівку під нові потреби. Довелось вдосконалити кермо, перемикання передач, а також спеціальне кріплення, щоб відчиняти двері. Все, каже ветеран, зроблено так, щоб кермувати було зручно і безпечно.
Все, я собі поставлю на енку. Дивіться, глушу кнопкою. Все, заглушив. Дверки відкрив. І воно дуже зручно, бачите. Ось ми таке придумали. Все. Ну, спеціальна машина з таким, бачите, тут є, я собі можу переключати отут передачі.
Він пішов воювати на початку повномасштабного. Перше поранення дістав у двадцять третьому, за три місяці реабілітації знову рушив на фронт. Але торік у лютому вже набагато тяжча мінно-вибухова травма на Бахмутському напрямку. Тоді Микола впав у кому, прокинувся вже у шпиталі і побачив, що втратив руки і ноги. Так прийшло усвідомлення, що жити доведеться зовсім інакше.
Тримали під препаратами всякими там. І психотерапевти, психологи там біля мене кожен день сиділи там. Вони мене вкривали, щоб я себе не бачив, який я є, бо це, ну, шок би був. Я не хотів, щоб мене жаліли, та, бо це жалість, там, там, це, я хотів наоборот, щоб мною захоплювались.
Микола отримав протези і пройшов реабілітацію у центрі «Незламні».
У мене була ціль, перша ціль – запротезуватися. Я б далі хотів жити, так як всі нормальні люди, як всі, звичайно, ну, своїм звичайним життям.
І хоча багато хто у це не вірив, він прагнув сісти за кермо. Кроком першим було придбати автівку. Майже півмільйона гривень на неї вдалося зібрати завдяки благодійному забігу у Новояворівську. Переобладнувати авто ветерану допомагав протезист Олесь Солодуха. Каже, вперше адаптовував машину під ветерана одразу з чотирма ампутаціями. Зізнається, ще не все ідеально, конструкцію ще буде допрацьовувати.
Я відразу погодився, я люблю експерименти. Я хочу ньому доопрацювати пасок безпеки. Ну, безпека – це в першу чергу.